Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа і від цього вже світає. Ліна Костенко. Не знаю, чи побачу вас, чи ні. Читала Хеля.